Вже другий молодіжний простір відкрили цьогоріч на Буковині волонтери Товариства Червоного Хреста України. Наша область виграла можливість облаштувати декілька таких локацій. Аби вони користувалися попитом, провели опитування, розповідає регіональний фахівець з розвитку молоді.
Взагалі ми робили таку фокус-групу, опитування молоді, що їм потрібно, де їм потрібно. І в Новоселиці зібрали дуже велику кількість потреб саме такого місця, що їм необхідно де збиратися, де вони будуть спілкуватися поза парами. Тобто там в них да, є коледж, да, є школи, але окрім цього їм треба десь відпочивати, знайти ту віддушину свою, де би так релакснути і поспілкуватися один з одним.
Простір облаштували за підтримки Данського Червоного Хреста. Місце обирали ретельно. Головна вимога – доступність.
Цей простір знаходиться на базі гуртожитку. Там всі студенти можуть відвідувати. Тобто цей простір не лише для волонтерів там Червоного Хреста, так, а будь-якої молоді, хто там є бажаючі від 14 до 35 років, можуть завітати.
За словами директорки Новоселицького медичного коледжу, потреба у такому просторі була нагальною.
Це взагалі була наша мрія. І ми сподіваємося, що цей молодіжний простір буде місцем, де наша молодь нашого навчального закладу буде себе реалізовувати. Справа в тому, що саме це покоління – це покоління дистанційного навчання, і багато того, що вони могли реалізувати, вони не мали змоги.
Тут можна грати в ігри, читати книги, а також проводити чимало інтерактивів.
Цей простір дуже класна штука для нашої молоді. Можемо зустрічатися в неформальній обстановці, проводити наші сесії та просто обговорювати важливі питання з нашою молоддю. Тут дуже багато людей збирається, тому що всі приходять не поодинці, а з компаніями. Простори облаштовані сучасними іграми, як настільними, так і онлайн.
Напередодні такий простір відкрили і в Новодністровську. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.